Правоохоронці розшукали водія легковика, який ввечері тридцятого березня збив мотоцикліста і його пасажира. Аварія сталася на перехресті вулиці Писаревського та проспекту Відродження у Луцьку. Чоловік, який був за кермом машини, втік з місця події, розповіла речниця поліції області Ольга Бузулук. Це сорокатрирічний лучанин.
Поліцейські якраз встановили е, власника, встановили, що найімовірніше власник транспортного засобу і був за кермом, тобто цей чоловік, про якого ми говоримо, і вже його місце перебування, проживання було встановити неважко. Це, звичайно, обтяжуюча обставина, але все це буде досліджено в рамках досудового слідства і цього кримінального провадження. Можливо, також поліцейські ще оформлять на нього і ряд адміністративних постанов за залишення місця Д Т П. Невідомо також ще, в якому стані він перебував. Тривають заходи, щоб долучити його до проведення подальших процесуально-слідчих дій. Він очікує на свого адвоката.
В аварії травмувалися хлопці вісімнадцяти і шістнадцяти років, які їхали на мотоциклі. Молодшого швидка відвезла до обласної дитячої лікарні. Коментувати його стан батьки заборонили, сказала Суспільному телефоном медична директорка з інформаційно-аналітичної роботи Тетяна Жураківська. Старший нині на стаціонарному лікуванні в міській лікарні, розповів заступник генерального директора Луцького медоб'єднання Андрій Смолянінов.
Він поступив з травмою голови, травмою верхніх кінцівок, був оглянутий, проведені необхідні лікувальні заходи. На даний час він в стабільному стані знаходиться у відділенні нейрохірургії.